Шановні друзі, хочу звернути вашу увагу на той факт і нюанс, що схоже на те, що колективний путлер завис десь всередині двадцятого століття, десь між кінцевою стадією Другої світової війни і початковою стадією Холодної війни, коли спеціальні операції спеціальних служб набували максимальної ефективності. Але в умовах глобального світу це призводить до зворотнього ефекту, тільки консолідуючи світ проти агресора. І тому нам зараз треба просто набратися терпіння і зробити все від нас залежне для того, щоби агресор зазнав остаточної своєї поразки, капітулював, був роззброєний і пережив парад суверенітетів у поневолених ним народах його імперії, яку він називає чомусь Російською Федерацією.